Вітаємо всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Політична студія». І сьогодні її гість, народний депутат України Олександр Сич. Добрий вечір.
Добрий вечір, пані Юля. Добрий вечір, шановні мешканці міста Івано-Франківська області. Як завжди, радий спілкуватися з вами в ефірі обласного телебачення «Галичина».
Ну, спілкуєтеся ви з виборцями і нашими громадянами не тільки в ефірі. Нещодавно, минулого тижня, ви провели черговий депутатський прийом, це вже сьомий. Скажіть, будь ласка, як статистика якось змінюється час від часу? Збільшується кількість громадян, можливо, збільшуються ті запити, з якими вони приходять, і скільком вже вдалося допомогти?
Так, це був вже сьомий прийом громадян, тобто згідно графіка роботи Верховної Ради, коли один тиждень в місяць відводиться для роботи в окрузі, я обов'язково в цей тиждень проводжу прийом громадян. Відповідно, за перше півріччя це було шість прийомів громадян. От, літом була відпустка. Зараз почали ми свій робочий знов час, нову сесію. Відповідно, цей тиждень був тиждень роботи з виборцями, тому у мене був прийом громадян. Ну, казати про статистику мені дуже складно, тому що люди ж приходять не тільки тоді, коли я роблю прийом громадян, зрештою, і далеко не кожен, можливо, цей день прийти, в когось якісь є життєві накладки, тим більше я, що я це роблю, як правило, в робочі дні, хтось на роботі. Навіть і цього разу я пам'ятаю, що декілька людей записались на прийом громадян, але сказали, що вони можуть бути тільки під кінець дня, тому що вони є на роботі. Я просто в телефонному режимі, коли закінчив прийом громадян, зателефонував їм і, ну, розпитав, які проблеми вони хотіли переді мною порушити. От. Є різні, є шістдесят людей, є сорок п'ять, є тридцять, є, є двадцять, по-різному. Цього разу було двадцять сім осіб. Єдине, що я можу зауважити, що кожного разу мінімум двоє, троє, а то і п'ятеро, і восьмеро громадян є з-поза меж міста Івано-Франківська, тобто не з мого виборчого округу, хоч для мене це значення не має, тому що, зрозуміло, якщо люди мають якісь питання, підходять, підходять до мене як депутата, який є висуванцем Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а вони симпатизують «Свободі», то вони деколи хочуть і при моїй допомозі якісь проблеми вирішити, а деколи навіть просто поспілкуватися на рахунок політичної ситуації, от, або на рахунок ситуації в області, ну і тому подібне. Найбільше, найбільше, як завжди, є питання, які стосуються суто житлово-комунальної сфери, от, якість надання послуг, скажімо, або, або нерегулярність надання послуг, дороги, сміттєзвалища, земельні спори, квартирні питання, довжелезні черги на квартири і тому подібне. Ну, очевидно, що велика кількість є людей, які звертаються за допомогою, у кожного є свої життєві обставини. Звичайно, що є дуже складні, ну, про які навіть не хочеться розповідати, тому що коли в людей біда, То не хочеться і бідою, бідою всіх заражати. Я завжди звертаюся до якихось органів місцевої влади, залежно від того, якого характеру звернення, якого характеру має біда в людини, то звертаюся, починаючи від міського голови або, скажімо, до обласної адміністрації управління соціального, соціальної політики, до обласної ради, от, і навіть до Міністерства соціальної політики, до Міністерства охорони здоров'я, якщо є аж такі дуже критичні речі, коли люди потребують лікування за кордоном, от, або ж їхнє питання, скажімо, потребує великих фінансових коштів. Намагаюся в міру можливості особисто надавати допомогу. От, до речі, в цьому випадку я можу тільки у прямому ефірі подякувати, що з розумінням до моїх звернень ставляться і в управлінні соціальної політики, Департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації, і голова обласної ради Василь Скрипничук, і міський голова. От хай невеличкі суми, це може бути двісті, двісті п'ятдесят, триста, п'ятсот гривень, але вони надають. От, як повторюю, то, що маю можливість, я так само сприяю цим людям. Зрозуміло, що мої ресурси обмежені, я не є бізнесмен, я можу тільки ті ресурси, які маю як депутат Верховної Ради, я можу їх і використовувати. От, до речі, я завжди все нотую і готовий в будь-який момент, бо деколи журналісти люблять запитати, от, а як ти допоможеш? Я в будь-який момент готовий прозвітувати, розказати. Єдине, що я не готовий називати прізвище конкретних людей, бо ви розумієте, що коли людина є інвалідом, бо коли людина онкохвора або щось в тому плані, от допомога може бути і, і двісті, і триста, і п'ятсот гривень, і, і, і п'ять тисяч, і, і тому подібне. Тобто це я залежно від того, скажімо, як я оцінюю саму людину, я можу прийняти рішення, яка допомога їй належна. От, багато людей звертається з питань культурологічних проєктів. Зокрема, останнім часом було декілька звернень з проханням надати допомогу у виданні книжок. Ну, зрозуміло, що знову, я ж, я ж розумію, що таке видати книжку, я сам книжки видаю. От навіть невеличку книжку видати, це, це порядка, знаєте, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч, двадцять – це навіть малесенька книжечка. Mm. От мені це не під силу, я завжди в такому випадку гарантую людям, якщо ви знайдете ще, окрім мене, когось, хто вам допоможе, я обов'язково частину тиражу буду викуповувати для потреб бібліотек міста Івано-Франківська, для навчальних закладів міста Івано-Франківська, а якщо це дитяча книжка, для дитячих садочків міста Івано-Франківська. Я, до речі, акцентую, власне, на виданнях і в першу чергу готовий допомагати тим, хто видає дитячі книжки. І в нас в області, і в місті, загалом в Україні у нас є брак дитячої літератури, пізнавальної дитячої літератури, казочок, поезії і тому подібне. І я для себе зробив висновок після останнього прийому громадян, що великою проблемою, окрім всього іншого, є формальне відношення чиновників до тих чи інших питань, які я як депутат Верховної Ради перед ними згідно закону порушую від імені людей, які до мене звертаються. Це ж не мої особисті забаганки.
І я ж фактично є ретранслятором проблем людей, які до мене звертаються, їхньої волі, от їхніх побажань. Або ж формальні просто, просто відписки. Я от навіть дав доручення своєму помічникові от надіслати відповідні інформації для засобів масової інформації, щоб це оприлюднити, ну, щоб трошки чиновників поставити на місце. Деколи просто буває хамське відношення. Скажімо, якщо я рекомендую якійсь людині, надаю просто консультацію, що ви знаєте, з приводу тої проблеми ви можете звернутися в такий-то відділ чи в таке-то управління. А потім людина приходить і каже, краще б мене не посилали, бо мене там просто по-хамському до мене віднеслися. Або ж, скажімо, коли я пишу звернення, і мій помічник потім нагадує, що згідно закону ви повинні в такий-то термін зреагувати на звернення, та там, ну, вибачте, але там що не мати лунають, і там і купа різних звинувачень на адресу депутата Верховної Ради. Ну, чиновники треба стати просто на місце. Вони для того існують за рахунок е- податків людей, щоб працювати для людей. Коли я кажу про відписки, я маю на увазі навіть от декілька таких конкретних прикладів. Може, пам'ятаєте, була така нашуміла історія з якимись незаконно встановленими гаражами в будинках, біля будинків на вулиці Сніжна Довга. Це засоби масової інформації писали, це були, мені здається, сюжети на телебаченні, може і, може і на вашому телебаченні. От, до мене люди звернулися ще в червні місяці. Я, відповідно, подав звернення на міську виконавчу владу, от, вияснити, чиї це гаражі, бо люди кажуть, це не наші гаражі, ми тут живемо, але це не наші гаражі, а наші діти не мають де бавитися. А за цими гаражами ходять наркомани, там, кидають шприци, там, алкоголіки залишають там пляшки, ну, діти там, їх ж не, не вбережеш, діти десь там бавляться поміж ті гаражі, падають, наносять собі ушкодження. В той же час поряд є спортивний майданчик, він не облагороджений. Машина виїжджає з цього, з цих гаражів три метри до майданчика, може травмувати дитину і тому подібне. От я, відповідно, звернувся в липні місяці до місцевих органів влади, отримав відписку, що ми поки що встановлюємо власників цих гаражів. Встановлюють до сьогоднішнього дня. Ну, якщо немає власників, їх просто треба демонтувати і вивезти звідси, мені здається, що таким чином. От. А натомість це спричинює до того, що люди повторно звертаються, повторно приходять до мене. Тобто, і, ну, не, не просто приходять, а приходять, посилаючи відповідні епітети на адресу влади. Ну, для чого от займатися такою бюрократичною тяганиною формалізмом, щоб ще більше ну, нагнітати ситуацію в суспільстві? І так сьогодні достатньо важкі часи. Або точно така сама ситуація, до мене люди звернулися, вулиця Шопена. От там, я сам <laughs> переконався, стоїть знак «Рух заборонено», але вулиця круглодобово забита машинами. А люди живуть, вони дихають тими вихлопами газів, от вони чують цей шум машин, той весь гамір, то все. І вони звертаються до мене, ну, слухайте, якщо є закон, і згідно закону про дорожній рух, там от знак стоїть, чому машини їздять? Я, відповідно, звертаюся до міського управління міліції, мені відповідають, ну, коли ми посилаємо наряди, то ми даємо відповідні інструкції. А які ви інструкції даєте, якщо я кожного дня проїжджаю по вулиці Василянок, і я бачу, що вулиця Шопена забита машинами?
Кому такі формальні підписки потрібно? Я змушений був звернутися до міністра е, внутрішніх справ України, щоб він зреагував на дії своїх колег.
Реакція є?
Поки що реакції немає. От.
Власне, від таких конкретних проблем, конкретних таких побутових,
Так, або, або от назву ще одну проблему, теж, яка має вже, ну, справу з бородою. Їх, їх є багато, просто ті, що мені на, зараз спадають на, на, на думку, коли я спілкуюся з вами. Ем, повторно прийшли до мене на прийом люди, мешканці вулиць, будинки Паркова, Хоткевича. І показують мені листи. Дійсно, я пригадав, коли я ще працював головою обласної ради, до мене тоді зверталися. Ну, відповідно, оскільки це є компетенцією місцевих органів влади, я перенаправив своє звернення з проханням вирішити цю проблему голови міста Івано-Франківська. Це був кінець дві тисячі одинадцятого року. Відповідь була така, що ми обов'язково врахуємо цю проблему. Відповідь вже прийшла на початку дві тисячі дванадцятого року. Ми обов'язково врахуємо цю проблему, виділимо кошти в дві тисячі тринадцятому році. дві тисячі тринадцятий рік кінчається. А там просто треба було якусь стежку, буквально якихось п'ятнадцять чи двадцять метрів, ну, підасфальтувати чи підзабетонувати, бо коли починається дощ, люди там по коліна в грязюці ходять. Відписка, але це вже напруження. А там, ну, декілька сотень, як мінімум, напевно, людей задіяні до цього питання. Відповідно, вони вже мають враження про владу, про чиновників, про все інше.
ну, про депутатів також вони можуть скласти тоді свою думку.
Тому, тому власне, я сьогодні, так, про депутатів свою думку складуть, от, бо, зрозуміло, якщо вони до мене звертаються, от, а я, як повноважний від їхнього імені чоловік, звертаюся до місцевих органів влади, вони не реагують, тоді оцінка і місцевим органам влади, і мені. Я тоді, хоч не хоч, змушений просто звертатись до контролюючих відповідних органів. От, і я, очевидно, що буду це робити. От, але я для себе зробив висновок, що от сьогодні дуже говорять багато про те, що таким, ну, великою проблемою для України в чиновницькому середовищі є корупція, не менш, не меншою проблемою є чиновницький формалізм, який просто ну, зневірює людей і нагнітає серед них погані настрої.
Власне, від таких дрібних побутових, але теж дуже показових проблем хочеться до загальнішої проблеми, яка досить актуальна в нашій області була минулого тижня, позаминулого і тепер. Я маю на увазі сланцевий газ. Яка все ж таки, <laughs> так, знову так, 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 е, все ж таки, позиція «Свободи», вона, ну, те, що «Свобода» не брала участі в голосуванні на сесії, це одна справа.
Знову справа з бородою. Ми з вами попереднього разу говорили на ефірі про цю справу.
Позицію вона має одностайну. Потрібен нам сланцевий газ, не потрібен, чи, можливо, не такою ціною?
Юля, ми з вами, дякую, ми з вами по цьому питанню говорили. Пам'ятаєте, я тоді сказав, можете навіть підняти архів, я тоді сказав, однозначно, я навіть за те, щоб було знайдене порозуміння, консенсус між депутатським корпусом Івано-Франківської обласної ради, який є повноважним органом від імені мешканців цього краю, і Кабінетом міністрів України, який пропонує цю угоду трьохсторонню. Кабінет міністрів України, фірма іноземна, яка Шеврон, яка буде виробляти, от разом з якоюсь там українською прокладкою, яка хоче на тому наживитися, і, і, і Івано-Франківської обласної ради як повноважним представником громади. Я навіть за те, але за те, щоб це питання було розглянуто ем, ґрунтовно, аналітично, проаналізувавши всі можливі небезпеки і, найголовніше, вигоди. От я повторюю зараз те, що я говорив на тому ефірі.
От. І я навіть тоді висловлював сподівання, що, можливо, коли е, повторно буде звертатися Кабінет міністрів, то він врахує всі ті пропозиції і, власне, такий розгляд і не бере ґрунтовного характеру, бо вже, напевно, перший раз попеклися, побачили, що не можна тако похапцем ставити обласну раду в позицію, щоб вони просто формально підняла руки, підтримала і все угоду, в якій не враховано інтереси громади. На превеликий жаль, а другий раз, коли була надіслана угода, знову ж був такий підхід, ну, формальний. По-перше, насторожує те, що було таке намагання, як скоріше це прийняти. От, на мою думку, чи тижнем раніше, чи тижнем пізніше. Головне, щоб документ був якісний. Головне, щоб в ньому якнайбільше були враховані всі потреби і проблеми мешканців Івано-Франківщини. Ні, там обласна адміністрація ініціювала збір підписів депутатів, сорок депутатів зібрали, вже давайте там через тиждень будемо проводити сесію і приймати. Люди добрі, навіть регламент говорить, прийшла угода, ну має угоду розглянути, по-перше, та спеціальна комісія, яку створив своїм розпорядженням голова обласної ради, по-друге, комісія постійна депутатського корпусу, розумієте. Тобто, ну, нормально пройти розгляд це питання. Ні, давайте вже скоренько. Хто зацікавлений у такому скоренькому, поквапливому прийнятті? По-перше. По-друге, почалися масові, масовий політичний шантаж і спекуляції на цьому питанню. Зокрема, от ми торкаємося позиції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». От, зокрема, на адресу «Свободи», в загальноукраїнських, а особливо, що мені прикро, в місцевих засобах масової інформації, які би повинні дбати навпаки за користь громади, в першу чергу, за зиск місцевої громади. Звинувачення «Свобода», сяка, така, там вимагала в Шеврону чотириста п'ятдесят мільйонів. Ви уявляєте чи ні? чотириста п'ятдесят мільйонів доларів за прийняття угоди, і щоби поставити Шеврон на місце, то заблокувала прийняття е, цього питання на попередній сесії. Люди добрі, ви тільки вдумайтеся, які маніпуляції. «Свобода» має вісімнадцять депутатів зі ста чотирнадцяти. Крім «Свободи», є ще одинадцять фракцій. Жодна фракція, в тому числі і «Свобода», не може одноособово або заблокувати, або прийняти рішення. Має бути консенсус. От. І фракцію «Свободи» поставили в таке, знаєте, дурну ситуацію, то фактично усунули від розгляду питання, тому що якби фракція «Свободи» прийшла і проголосувала, сказала би, о, взяли в Шеврону взятку чотириста п'ятдесят мільйонів. Якби проголосували проти, о, пішли на поводку «Газпрому», вони агенти Кремля. Тому ми хочемо, тобто, як би е, фракція «Свободи» не поступила, її би недобросовісні маніпулятори би звинувачували. Тому ми змушені були прийняти рішення, що фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не бере участі в сесії, і тим навіть самим продемонструвати, по-перше, щоб нас ніхто ні в чому не, не звинувачував, а по-друге, продемонструвати, що без такої достатньо невеликої фракції, як вісімнадцять осіб, можна прийняти рішення. Але якщо це рішення буде неякісне, то хай відповідальність буде на тих, хто лобіював таке неякісне рішення. І, до речі, знову ж таки, «Свобода» залишає за собою право контролю і моніторингу за технологією видобутку сланцевого газу на Прикарпатті. І якщо будуть якісь такі негаразди, ми піднімемо архіви І кожен, хто намагався з якимось особисто, ну, для мене незрозуміла річ, напевно, якісь тіньові структури, тіньові особи хочуть мати зиск. Тому так хотіли поквапливо, похапцем прийняти це рішення. І от якщо будуть якісь негаразди на Прикарпатті, якщо будуть якісь негаразди екологічного плану, перш за все, тоді ми будемо піднімати архіви і показувати пальцями на тих, хто лобіював ці питання.
Ви вже зачепили тему інформаційної кампанії, яку називаєте проти свободи. Чи будете, чи буде «Свобода» подавати позов, чи вже подала? І, ну, можливо, варто оприлюднити якісь документи, декларації, скажімо. Ну, як взагалі в такій ситуації ви плануєте захищатися?
Ну, перш за все, я просто пере... вам можу передати у прямому ефірі волю керівництва партії, що, зокрема, те, що стосується газети «Експрес», яка, ну, просто почала тотальну війну, це, це дуже цікаво. Це дуже цікаво, найбільша україномовна газета на заході України почала тотальну війну проти націоналізму. Ви просто прослідкуйте за останні півроку, ну, вони, крім свободи, в принципі, нічого такого і не пишуть, щось там щось шукають, вишукують. От, по-перше, ну, причому, знаєте, деколи лізуть і з пальця висисають чисто навіть такі приватні людські речі. От, хто з ким живе, хто як живе, хто де живе і тому подібне. От, і на, на тому накручують дуже багато дурниць. Ну, по-перше, «Свобода» подає в суд на газету «Експрес». От, що саме, які там моменти підпадають під судовий розгляд, бо, знаєте, такі статті дуже правильно, дуже хитро пишуться, як правило. Але вони сіють сумнів і зневіру, перш за все, в душах тих людей, які підтримують свободу. От тому однозначно, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» подає, по-перше, а по-друге, на «Експрес», а по-друге, ну, є відповідь. Є відповідь, зокрема, вийшов спецвипуск газети Всеукраїнського об'єднання «Свобода», от, в яких, в якому розставлені всі акценти над всіма побрехеньками, які про нас розпускає «Експрес» і, на превеликий жаль, передруковує місцева преса. От, я хочу вам сьогодні проінформувати, що протягом цього тижня структура Івано-Франківської обласної організації таку нашу газету зі спростуванням донесла в кожне село. В нас немає можливості доходити до людей через засоби масової інформації. Бо засоби масової інформації, як правило, подають ту точку зору, яка вигідна їхнім власникам. Їхнім приватним, як правило, власникам. Таку точку зору подають. Ми такої можливості не маємо, але ми маємо можливість зайти в кожне село і донести нашу правду. І хай це буде застереженням кожного, хто намагається неправомірно поплюжити свободу. Ми донесемо нашу правду у кожне село. І якщо сьогодні ми це зробили по відношенню до «Експресу», от, який, очевидно, на замовлення почав тотальну війну проти свободи, ми це можемо зробити по відношенню до будь-кого.
Ми вже говорили в своєму зверненні, ми не потребуємо єлейного ставлення до нас. Ми не, не потребуємо якогось восхваляння до нас, але ми вимагаємо права на свою точку зору і права подати свої аргументи. От, до речі, дивіться, ми зараз вернемо до питання про сланцевий газ, так? Для порівняння. І зразу буде видно упередженість навіть місцевих засобів масової інформації по відношенню до «Свободи». Якщо фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» змушена була поступити так, як вона поступила, я тільки що розповідав, так? То подібну позицію притрималися фракція Народного руху України, фракція «Удару» і подібні заяви, які оголосили із застереженням щодо підписання угоди, оголосили народні депутати Юрій Дерев'янко, Олесь Доній і депутат Гінка від «Удару». Ви чули чи ви бачили у місцевій пресі негативні відгуки на їхню позицію? Ні. Їхня позиція точно майже така сама, як в «Свободи». Але «Свободу» споплюжили, «Свободу», ну, вже обзивають там агентом Кремля, там Газпрому, там і, і союзником Медведчука, і будь-кого іншого. Але точно така сама позиція інших партій, інших фракцій, інших діячів толерується. Чому? От вам і упередженість, от вам вибірковість. Все, що робить «Свобода», погано, а якщо хтось інший робить так само, як «Свобода», це добре, це нормально. Хіба це не упередженість? Ще одне, зауважте, чому розпочалась така тотальна війна от буквально останніх декілька місяців проти «Свободи»? Ну, ще півроку назад того не було. Чому тепер? Тому що стартували вибори, нові президентські вибори. Хтось в Україні, і, зокрема в Галичині, дуже боїться впливу «Свободи» на свідомість виборців, що ми зможемо донести нашу позицію щодо президентських виборів. Комусь вигідно такого, ну, грізного суперника, як «Свобода», вибити з цієї гри. Ми зараз не говоримо про те, хто буде кандидатом, хто буде в першому турі, хто буде в другому турі, хоча я переконаний, що в другому турі обов'язково буде єдиний кандидат від опозиції. Але сам факт, що «Свобода» є потужним гравцем, цей гравець не вигідний нікому. Він не вигідний владі, і він, на превеликий жаль, я змушений це сказати, не вигідний і деяким партнерам. Бо, знову ж таки, якщо ви про ці всі маніпуляції, які я говорю, проаналізуєте, як реагувала місцева преса, то комунальна преса зважено намагається подати різні точки зору. От, скажімо, там, ваше телебачення «Галичина», там, газета «Галичина», газета «Західний кур'єр». От, всі мають право на свою точку зору. Один раз може бути по, в бік одного політика, другий раз в бік другого політика. А ви візьміть приватні засоби масової інформації і ви проаналізуйте, кому вони належать і до якої партії їхні власники близькі. Я зараз не хочу в прямому ефірі казати, до яких партій, але в тому числі цілий ряд із них, які належать, скажімо, людям, які близькі до наших політичних партнерів, лиють бруд на «Свободу». Чому?
Знаєте, дбаючи тільки про вузькопартійні тактичні інтереси, можна втратити загальноукраїнський інтерес. Я про це неодноразово натякав, і це моя принципова позиція, позиція нашої партії. Треба бачити перед собою стратегічний інтерес, як оздоровити ситуацію в Україні. І кожна проукраїнська політична сила повинна перш за все рівнятися на цей інтерес.
Наш ефір вже майже добігає кінця. Все ж таки хочеться почути вашу відповідь на запитання про євроінтеграцію. Ви кажете про стратегічні інтереси. По можливості коротко, ви будете підтримувати, як нас зараз кажуть, курс керівництва держави на євроінтеграцію?
Ми не те, що будемо підтримувати, ми підтримуємо його. Всі законопроекти у Верховній Раді із так званого списку Фюля, тобто єврокомісара Є С, який курує питання вступу України до Є С, от є такий спеціальний список, згідно якого там має бути розглянуті законопроекти. Всі ці законопроекти, які були подані до Верховної Ради, хоч вони недоброякісні, і хоч в них є великий лобістський потенціал партії регіонів і комуністів, ми підтримували. І очевидно, що і далі будемо підтримувати, вже потім, будучи в Євросоюзі і граючи за цивілізованим політичним правилом Євросоюзу, ми розставимо всі крапки над «і». І покажемо, хто які інтереси переслідував, прямуючи до Євросоюзу. Бо одне діло в Євросоюзі жити за європейськими стандартами цивілізованими і політичного життя, і соціального забезпечення, і, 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 і тому подібне, а друге діло намагатись обілити своє кримінальне минуле в цивілізованому європейському світі. Тобто ми підтримували «Свобода» і будемо підтримувати. До речі, на підтвердження цього, два тижні тому назад з ініціативи керівництва Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Верховній Раді було організовано зустріч із представниками посольств всіх країн Євросоюзу, щоб роз'яснити нашу позицію з дуже багатьох питань. Із питань історії, із питань нашої ідеології, із питань поточної політики, соціальних питань і тому подібне. От, ну, до честі кажучи, ну, було більше двадцяти представників посольств. І, що мені дуже приємно, був представник Ян Томбінський, це посол Є С в Україні. І він дуже схвально відгукнувся про сам факт проведення зустрічі. Він казав, що вона дуже позитивна, тому що вона дає можливість європейській спільноті ближче взнати таку партію, як Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Ми спілкуємося напередодні Дня вчителя. Ви, як освітянин, маєте, напевно, що сказати нашим працівникам освіти і, можливо, щось їм пообіцяти все-таки як парламентарій.
Перш за все, я вітаю всіх, хто має відношення до освіти, і всіх тих, хто працюють у дитячих, дошкільних закладах освіти, в середніх загальноосвітніх закладах, в позашкільних закладах, в університетах, от, і технічних працівників, і вчителів, і керівний склад персоналу. Всіх, всіх, всіх я вас щиро вітаю з Днем працівника освіти. Я бажаю вам комфортних умов вашої праці, я бажаю належного поцінування вашої праці з боку держави і найголовніше, я бажаю всього доброго вашим родинам, аби в них завжди панували мир, добро, спокій, достаток. Зі святом вас! Хай вам щастить!
Приєднуюся до привітань і побажань. Нагадаю, в ефірі була політична студія. Її гостем був народний депутат Олександр Сич. Побачимось незабаром. Хай щастить.